Ну що ж, друзі, хочу вам повідомити, що від першого липня стан загрози епідемії вже буде неактуальним, тому що є вже розпорядження, яке опубліковано в Dzienniku Ustaw, про те, що карантинні обмеження скасовуються. Про це нам також повідомив міністр охорони здоров'я Польщі Адам Нідзельський. Ви думаєте, чому я так дивно говорю? Тому що в мене випала пломба з переднього зуба, і я її відремонтую лише завтра. Тому останнім часом в мене досить рідко виходять відео, тому що ви знаєте, яка бюрократія із зубними кабінетами в Польщі. Вони, по-перше, дорогі в порівнянні з Україною. Ну і, звісно ж, повертаючись, друзі, до теми. Всі українці, які зараз знаходяться в Польщі по продовжених візах, картах побиту чи днях по біометричному паспорту, котрі закінчилися під час е, карантинних обмежень, то хочу вам сказати, друзі, що неясна ситуація, як буде взагалі виглядати подальше працевлаштування ваше, тому що, ну, немає ніде офіційних роз'яснень. І я впевнений, що в ужендах воєвудських, в ужендах праці також не знають, як це буде виглядати. Як раніше всім рекомендували, що коли коронаві-, коронавірусні обмеження закінчаться, тобто стан загрози епідемії, то у вас буде до тридцяти днів для того, щоб легалізуватися, тобто або ж надіслати внесок на карту тимчасового побиту, ну або ж зробити польську робочу візу, будучи в Україні, звісно ж. Ну і кому що буде пасувати більше, кожен буде обирати самостійно. Хочу додати на останок, друзі, що поки війна в Україні не закінчиться, вас ніхто не депортує з Польщі, тому що навіть тих, кого депортують по іншим на те причинам, вони і так можуть легально, громадяни України, перебувати до кінця дії воєнного стану в Україні, тому що, ну, таку уставу прийняли, яку президент Польщі Анджей Дуда підписав, в якій говориться, що цей термін е, покидання виїзду громадянина України, якого зобов'язали до повернення в країну, з якої він приїхав, точніше в Україну, так, у нього він буде продовжений, допоки в Україні діє, знову ж таки, воєнний, військовий стан. І от так це виглядатиме. Чи будуть ставити депортацію? Ну, я, друзі, не думаю. Просто будуть проблеми із працевлаштуванням. Досить багато роботодавців зараз стикнеться з тою проблемою, що вони не будуть знати, як правильно вас працевлаштувати. Ну, бо така правда, якщо щось змінюється, багато роботодавців не знають, як це відбувається, а у кого будуть проблеми? <laughs> В роботодавців і, звісно ж, в їхніх працівників, яких вони працевлаштовують. Тому, друзі, я кажу вам, підписуйтесь на канал, я буду інформувати вас про будь-які зміни, які я дізнаюся. І, звісно ж, я тримаю руку на пульсі, як тільки можу. Ну і якщо вам треба допомога, знову ж таки, в Малопольському воєводстві, якщо у вас немає часу самостійно займатися подачею на карту побиту, тобто вам потрібен повний супровід, то я вам рекомендую Starmak Documents. Всі контакти ви знайдете в описі під цим відео. Я рекомендую і підписуюсь під кожним їхнім словом та дією. Ну і, звісно ж, побачимося вже, друзі, в наступному випуску. Діліться цим відео з іншими, щоб кожен про це знав і сам собі вже приймав ризики, які він може понести в майбутньому. Тому що ми повинні один одному допомагати насамперед.